Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, а це Міша. І ми сьогодні їдемо нарешті на кемпінг. Тому цей влог називається кемпінг-влог. Ми, чесно, абсолютно це так довго не планували. Це відбулося вчора ввечері. Ми переглянули відео одного блогера, і Міша такий каже, поїхали. Я така, да, а why not? Правильно? І тому сьогодні зранку я вже була на роботі, сьогодні п'ятниця, я була на роботі до чотирьох. Поки я працювала, Міша скупив нам все, що найпотрібніше, це два стульчики, далі дві такі чашки, типу, щоб ми могли на кострі там підігр... нагріти воду. Що ще? Гірлянду для атмосфери, дрова, типу, все для костру.
Ножик, дрова.
І їдемо ми зараз в ось це місце, там є паркінг, е, точніше не паркінг, це як кемпінг, правильно, для машин, там є лоти, слоти. І там, типу, логіка така, перший приїхав і можеш зайняти це місце. Не потрібно резервувати зараніше, типу, зараніше.
Мы не знаем, будет ли свободно.
Да, ми не знаємо, чи буде вільно, але там скільки слотів?
сорок.
сорок вісім. Ну, достатньо багато, тому...
Ну, там таких мест много. Если что, пойдем в соседние, и там будем смотреть места. То есть где-нибудь да переночуем.
Так, так. Типу, це така локація, там озера, гори, і ми можемо їхати по дорозі і е, шукати собі кемпінги. Їх там достатньо багато. Е, ми їдемо до цього місця півтори години, наша дорога займає, на машині нашій, і, власне кажучи, ночувати ми будемо також в нашій машині. У нас задні сидіння складаються. У нас є невеличкий матрасик, ми взяли наші всі одіяла, пледики, подушечки, е, отаке, карти, щоб потім грати ввечері. І план такий: ми сьогодні приїдемо туди, повечеряємо, можливо, трошки там пройдемося, подивимося локацію.
Приготуємо на кострі курочку, овочі в нас будуть, і потім ми переночуємо, і вже хайкінг буде завтра зранку. Хочемо встати як можна раніше і насолодитися ще таким ранком свіжим, красивим. Погода повинна бути чудова, як і сьогодні. Чесно, в машині дуже жарко. Ми включили вентилятор.
Будет холоднее, будет холоднее, чем здесь.
Ну, так, да, звісно, в горах буде холодніше, і... але не дуже сильно.
Увидим.
Ну, побачимо, як воно буде. Ми взяли тепле, теплий одяг.
Все, долго разговариваешь, поехали.
Поїхали!
А нам направо, да?
Да, направо.
А, вот там уже озеро.
Еще направо Kananaskis Reservation Pass.
No picnics. Self-registration. Open equals. Есть хоть одно будет. Но как мы будем искать теперь на карте, потому что я не скачал? Или присоединимся к ним, будем с ними кушать. Реально все занято. Ну, хоть одно из сорока восьми.
Там будет где-то.
Ну, хоть, хоть в лесу, хоть ему у моря, по барабану.
Интересно, что они вот тут справа, тут слева.
Просто сейчас чувак сейчас займет, блин, вообще не прикольно. До озера тут пяти.
One way only, потому там не было съезда.
А, даже выезд с другой стороны.
Потому что Google не знает, что здесь, блин, в одну сторону люди едут.
Occupied. двадцать один.
Два. О, он заехал. Он просто ехал домой. Простим его. Четыре. Мы половину проехали. Пока ни малейшего шанса.
Налево.
А, нету здесь. Паркинг может быть и прямо. Здесь, походу, нет вообще кемпинга. Не нарисован кемпинг, смотри. Lower Lake есть кемпинг. А здесь, видишь, лодки и только парковку. То есть нужно идти на North Interlakes. Там есть кемпинг. А, это мы сейчас и там есть. Странно. Тут я не понимаю, почему здесь нет. Будем в Banff ночевать.
Банки?
На парковке. И в Канморе, там на, на, то, на парковке того парка, где мы женились.
Глянь, яка красота. О, точно. У нас там термит.
А здесь...
Глянь, какая красиво.
А здесь...
Пошли сюда.
Тут можно было на машине.
Я знаю. Я не хочу знать, что он там делает.
Кто? А, лодку забирает.
Я не хочу. Рам-пам-пам.
Очень удобно.
Класс.
Надо. А, ну вот то же самое. Значит, нам нужно кемпинг. Day use. Нет, кемпинг. Гал, просто кемпинг. Такой желтый значок. Вот Elkwood можно поехать. Можно сюда поехать. Здесь мы были заняты. Interlakes.
Так, подожди, то есть, если ми були ось тут, де нас зайнято, а ми поїхали сюди вниз.
Да. Но мы поехали обратно.
Да?
Ну, по идее, мы сюда приехали, на North Interlakes. Видишь, здесь нет кемпинга.
Ми не там. Нам надо тут.
Мы сейчас вот здесь находимся. Вот видишь, точка стоит.
Нам туда надо.
А, нет, вот здесь мы не находимся. Upper Interlake.
Так я же говорю, ми спустилися.
Это точка, где мы находимся, правильно? Да, you're here.
Да, і тепер, і тепер нам надо поїхати вдоль реки, озера.
Дальше. Жизнь, конечно, классная штука. Когда у тебя есть зарезервированное место, где спать. Через три часа стемнеет. Солнышко, пока-пока. Ну, видишь, нету такого, чтобы взять штуку эту, только резервированную.
Коротше, ми спочатку приїхали на Інтерлейк, те, що е, можна було приїхати без реєстрації, там записатися. І там було все зайнято. Абсолютно все зайнято. Ми поїхали трошки далі. І там були локації, де потрібно було резервувати. Ми нам сказали, що все, там, там зайнято, нічого немає, їдьте на каньйон. І ми приїхали на каньйон. І знаєте що? Тут набагато краще, ну як по мені. Е, єдине, що немає озера близько, як там. Але воно, воно, ні, воно є.
А у нас и лодки.
Ми просто не припарковані на березі. Тобто цей паркінг, він не хо-, не знаходиться на березі озера, але ми до нього можемо дойти. Так що зараз ми... Що ми будемо зараз робити? Зареєструємося. Я вам покажу, як це все зробити.
Готовить еду.
Боже, як тут гарно! Обалдеть, ви просто гляньте. Ви гляньте на це. Ура! Ти глянь, що це?
Слышишь?
Ти знаєш, що це?
Не помню.
Да.
Пошли.
Так, ми вибрали наше чотирнадцяте місце. Зараз будемо реєструвати нашу машинку. До речі, виходить так, що сюди, на цю локацію, їхати набагато ближче з Калгарі, ніж до Інтерлейкс.
Есть машина.
І я мені кажу, я тепер зрозуміла, чого вони всі посміхаються. Тому що вони всі під кайфом. Ви гляньте, яка краса. А-а-а! Обалдеть, я тепер хочу кожні, кожні вихідні сюди їздити. Міша, можна кожні вихідні сюди їздити?
шестьдесят баксов можно. У нас...
шістдесят баксів кожні вихідні?
А, что делаем? Читаем. Когда вы выбрали, у вас типа тридцать минут. А,
Тут е, дрова дешевші, ніж на заправці.
э,
<laughs> Лайфхак.
плохо. <laughs> Забавно. Достать карточку. А, запомнить campsite self-registration envelope. То есть сначала вот этот. Self-registration permit.
Угу.
Method of payment. Include daily fee, number of days, and total fee. Place total fee in envelope.
Ну, у нас одна ніч.
С одиннадцати до семи нельзя будить, нельзя ну, никого будить, громкую музыку и поведение. Чекаут в два дня надо свалить.
Два дня потрібно виїхати.
Вопрос в том, в чем вопрос? Вопросов нет. Мы кэш. Ну, короче, тут карточка.
А Міша питаннячко. Телефон телефоном, а хто дозвониться? Нема зв'язку.
А, я думаю, что это можно было вообще не заполнять, потому что...
Так, це лише для карточки.
Ну, я думаю, подпись.
Ну окей, на всякий випадок. Ну і все, більш нічого. Тепер ту штучку.
Как ничего, денежку положить.
Денежку положить. Ну, давай заповнимо спочатку.
Значит так. Всегда думал, что доллар с двумя, приехал в Чехию, оказался с одной.
В Чехію, в Канаду.
Нет, в Чехию, на... когда сдавал экзамен, написал две, и чешку преподаватель говорит, теперь понятно, что вы не чех.
Що ми не образована обезьяна.
Да.
Приїхав, не знаю, що долар з однією паличкою.
Date of departure поставим завтра.
До речі, якщо ви забули ручку, то тут вона є. На цепі висить. Ось цю оранжеву бумажечку ми забираємо з собою, і її ми вставимо в стовпчик. А конверт тут туди закидаємо, все. Все, оплачено.
Я что-то не понял, мы же номер машины не водили.
Місце ми знаємо. Неважливо, яка машина.
А мы там не водили место. Может, там envelope с, с другой стороны еще за, за этот...
Ну, ну ти читав інструкцію, не я.
У нас все сходится. Я бы взял новый envelope, <laughs> чисто посмотреть.
Да, ну ти ж не достанеш те, що ми вже оплатили.
Ну, закинуть на второй, сказать, что я типа ошибся. Но это совсем другая история.
Ой. Пішли розбирати весь хлам, який ми з собою взяли.
Ладно, не выгонят. Мы заплатили. Да, посмотришь, что я туда положил. Где детская площадка.
До речі, да, тут є дитяча площадка, яка, ну, вона велика рідкість. Типу в Калгарі я бачу площадки такі на шкільних подвір'ях, там, не знаю, в парку можна знайти, але не в усіх. А тут якраз кемпінг-зона, і так що ті, хто з дітьми, це гарний варіант.
Торжественный момент с другой стороны, слева.
Щоб, щоб дощ коли капав, да, не намочив. Так, основне розложили, ми поклали наші задні сідушки вперед, і тепер у нас дуже багато місця. Ось так вони лягають, абсолютно горизонтально. Тепер я розкладу цей матрас і застелю наше ліжко. Ось так це виглядає ззаді.
І на цьому моменті я зрозуміла, що ми не все взяли, що планували. Я хотіла ще взяти додаткове одіяло, яке ми постелили під низ, яке я думала, що це воно. А іншим одіялом ми б укривалися. Але... А ні! Стоп! <laughs> Ми його взяли. Ось воно. Ні. Кружка. Ось наша їжа. Це курочку Міша вчора замаринував. Салатик там з сухариками, там овочі, піца. У нас є ще маршмеллоу, ще там кава в машині на ранок. Кока-кола, вода, солодкі булочки, апельсиновий сок.
Апельсиновый сок.
Так. Наші які ложа. Ні, ложа, ложа тут. Міша каже, ну просто для королів. Ну реально, наче для королів. В мене внизу там я постелила такий тоненький в нас був матрасик. Ми купляли, типу, як розкладушки до, для наших свідків, які приїжджали до нас на весілля. Кому цікаво про весілля, там є відео про нього. І ми якраз його взяли, він знімається, постелили внизу, ідеально просто по розмірам нашої машини. І тепер, як для мене, одна з найголовніших деталей, щоб це все було дуже так cozy, це гірлянда, за якою Міша сьогодні ганявся по Калгарі і знайшов в Майклс. Вона на батарейках, що нам абсолютно підходить. Ось така вона виглядає, і вона жовтого кольору. Ось така гірлянда. Зараз ми будемо її з вами розчіпляти. Так, Міша мені включав колір. Ось така вона жовтенька, і я дуже хочу її причепити якось на стелю і, можливо, ще тут, щоб вона звисала. Такі у нас технології, бо ця насправді дуже грязна. Ми її не хочемо.
Она не грязная, она просто вся в пепле.
Ммм, ніжнятина. М. Ням.
Салатик.
М, сам же готов, да? <laughs> Дуже вкусно.
Да.
Міша вообще мастер по салатам. Це просто ням-ням-ням. М, м, м.
Персик. О, ні, який
Помидорчик.
болгарський перчик, помідорчик, огірочок, сухарики і соус. М-м. Ням. Прелесть.
Я так рад, что мы нашли это место. Мне оно нравится. Тебе оно нравится. Туда, где я хожу за огнем, за кос... за этими, ты поняла. Там вот так.
Вау.
А это веточки здесь собираю. Ой, мои глаза.
Такі гілочки Міша познаходив.
Да, сейчас хейтеры скажут, это неправильные. И переворачиваешь ты не так.
Вообще по барабану на хейтеров. Хейтеры, выходим отсюда. <laughs> До свидания. Це не для вас знімається. Мама, папа, привет. Брат, Вітьок. Це все для вас. Бабуля, дідуля.
Мама, я в телевизоре.
Я в телевізорі. Дай, цокай. Ммм. Ням, нежно. Це ти вчора замаринував?
Угу.
Вечором.
Угу. Теряки.
Терияки? Вообще не ощущается. Но дуже вкусно.
Не понял. Все, до завтра.
Міша правду каже, що тут на, насправді набагато якось світліше, просторніше, ніж на тій локації, що ми були до цього. Тут ще так гарно вигляд захід сонця
Мы еще не знаем, что мы локацию идти.
на гори. Але це наше якби перше враження від самої локації, де ми припаркувалися, де будемо ночувати. А от завтра, коли ми підемо гуляти, вже буде більш ясніше, бо не зрозуміло, що тут поряд, чи дійсно буде класно гуляти.
Good evening. Yeah.
Ага. We made a mistake? <laughs>
Yeah.
Yeah.
Okay.
We, we didn't put number.
No, you didn't put camp number or anything.
Ah.
It was on other side, this information, because...
So that's what you. Uh, well, this is, yeah, so you put your, your
Ah.
Yeah, okay. <laughs>
name, vehicle, I D, yeah, that
Oh my God, sorry. <laughs>
Yeah, sorry.
information. No worries. We just weren't sure who it was, so. Enjoying your evening?
Yeah.
Yeah.
Good. Where are you from?
Uh, Ukraine.
From Ukraine.
Uh,
It's our first camping.
yeah.
It was difficult to find some place because we were in Interlake.
Yeah. And it's full.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
It, it filled up last night.
But this place is also good. We like it.
Yeah. You need more wood, there's more over there.
Mm-hmm.
You need more firewood?
Mm-hmm.
Yeah, you can buy it from.
Oh, we saw in there when...
Oh, we have some. Yeah, we saw a good price for eleven. <laughs> Yeah,
You got that for eleven?
Yes.
Wow.
on Shell station. Yeah, thank you.
Mm-hmm. Миша, Vehicle license number. It's, it's in document. Or
No, right,
Это
this, this, this
yeah.
си пи эс.
is number.
Right here.
Ага.
Have a look here, one night.
Type of accommodation. <laughs> Is it correct? We'll sleep in car.
Yeah, no, it's fine.
Uh-huh.
So, uh, time you're just sleeping in car, that's fine.
Yeah.
Yeah, car. And, uh, okay, yeah, and today's date, I'll write that.
One night.
Campground Canyon, and you're eleven, fourteen.
fourteen.
Okay. And then you put thirty-one in here?
Mm-hmm, yeah.
Okay, perfect. Okay, just to let you know, uh, there were some bears this morning in the campground.
That's all. Thank you. Mm-hmm. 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 Ага.
Okay, just so you know.
Okay. This morning. Так що, в п'ять утра, як виходимо, <laughs> виходимо з ружьем.
Будет охота. За нами будет охота.
За нами.
Окей.
Ця інформація нас, конечно, подбодрила. Утречком быстрее свалить. Така в нас краса вийшла. Коротше, Міша купив, бо я почала переживати, щоб в нас можна було став, залишити вікно відкрите, але щоб ніякі жуки не залізли. І Міша знайшов спеціальну сітку і таку полосочку, вона, типу, з однієї сторони скотчем приклеєна, а з іншої сторони вона такі, як, як ліпучка, знаєте, як ото дитячі кросівки на липучках. Оце вона така. І зараз приклеїмо її. Ух, яка величезна сітка. Коротше, можна її буде клеїти як завгодно, але потрібні ножниці. Мішка, в тебе є ножниці? Коротше, гірлянда — це пушка тема на батарейках. За сколько ти її купив?
Она изначально стоила тридцать.
Сейчас у них акция, кстати, сорок процентов off на, на все что-то.
Акция. пятьдесят процентов на гирлянды. И я на кассе пробиваю, подбегает тетенька, говорит: о, вы так знаете, что сегодня день, типа, скидок гирлянд, поэтому купили гирлянду.
Гирлянд.
Я такой: нет, я сегодня на кемпинг, мне нужна гирлянда. Она такая: вы везунчик, типа, и все.
Вот так вот на, на батарейках вообще тема. Кайф.
Талики в Walmart купил.
Mm. Ну вона, конечно, така странна, типу, вона будто би як під дождик. Тобто оце, оце я не можу розчепити.
Дождик, дождик, это есть.
Типу, це так і должно бути, к сожалению. Но найс. Я люблю жовту гірлянду, вона прям уютненька. До речі, один момент. У нас є люк, і це прям тема.
На звезды смотреть.
Міша, продемонстрируй. Покажи, як ти будеш на зірки дивитися. Ні, ляж, ляж, от прям ляж в повний.
О, а можно я расслаблюсь, мы поиграем в карты?
Ми вже зарані рекламуємо нашу машину, коли будемо її продавати. А ну, лягай нижче. Ось, диви, він лежить.
О, смотрите, это полярная медведица.
Він ножку повністю.
О, Млечный путь.
Я, кстати, думала, що в нас не видно ці всі наші сузір'я, що це якась друга галактика.
Галактика. Вселенная.
<laughs> Друга частина планети, що нам не буде. А тут, кстати, зірки видно. От стане темніше, ой. Стане темніше, і я покажу, що у нас тут видно, коли ми ще гірлянду виключимо перед сном.
Тобто, коли я там ляжу, мені буде прям чітко. Зараз будемо в картішки грати. Ми взяли картішки, ми граємо в Джокера. Нас Дана з Андрієм навчили наші друзі, як грати в Джокера. Ми тепер граємо в Джокера. Всякі тут терці знаходить. Коротше, вот так вот. Так що на сьогодні все. Зустрінемося завтра. Ух!